Придніпровська державна академія будівництва та архітектури – це один з найстаріших та найпрестижніших вищих навчальних закладів України. Широкий спектр факультетів дає студентам змогу обрати саме ту спеціальність, яка більш відповідає їхнім інтересам та здібностям. А тісні зв'язки між провідними університетами світу дають змогу долучитися до програми обміну студентами та викладачами. Випускники ПДАБА користуються високим попитом на ринку праці. Суперсила студентів – це сила творити майбутнє.
Це сила творити майбутнє,
Студенти ПДАБА здатні не просто будувати нові міста та інфраструктуру, а й створювати нові обриси майбуття.
а й створювати нові обриси майбуття.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Волонтерська діяльність студентів – це не лише допомога на фронті, це символ українського духу, єдності та віри в перемогу. Їх щирі вчинки надихають інших та дають надію на краще майбутнє і показують, що навіть у такі складні часи добро завжди перемагає. Пісню Артема Півоварова «Маніфест» заспівали Лада та Дана Криловецькі. А також ви переглянули відео про волонтерську діяльність студентів ПДАБА. Без сумніву, всі українці вірять в нашу перемогу і кожного дня наближають її.
Волонтери, які сумлінно допомагають армії, плетуть сітки, передають їжу. Звичайні люди, такі як ми з вами, які щодня закривають донати. А також наші воїни, які захищають наші міста. А українські діти з кожною падаючою зіркою загадують бажання про мирний день без прильотів і тривог. Вірш Тетяни Строкач «Загадаю бажання» виконають Єва Храмова, Анастасія Демченко та Марія Купраш.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб прийшла перемога і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, щоб прийшла перемога в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку свій вік доживали.
Щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла. Не...
Незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно!
Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Та навіть у такі скрутні часи ми не забуваємо робити наші студентські роки яскравими та запалювати і сяючи надихати кожного українця і дарувати їм надію. Танець Stray Kids «Ла-ла-ла» виконає колектив Shadow of Wind.
Welcome to 경남 날 배워라 도시락 지키면 그만 멋진 누나 역동을 봐 지성을 벗고 새끼 나 천상의 고비 오키도키 나를 볼지 도키 도키 여기 벌집 벌투성이 피할 수 없음 소리가 보자 선출의 뱅뱅 벅지전 머리에 뱅 맵던 허리 걸음을 움직일 쉴 새 없게 주장계란 날지 퍼지 온채 즐김은 위아래 없는 축제 행복지수 출동 불가 good day. Just feel the rhythm of the world, 'cause we will make it right. 우린 지나보냈다 붙어버려놨다 뜨거운 세상에서.
Just feel the rock, feel the rock, just feel the rock, feel the rock.
Inhale 빨리 산소 호흡해 바쁘게 움직여 해로 기타 bass drum 요새 까맣게 chill하지 new flow.
We gon' rock rock 움직이면 don't stop stop Go for rock 틱탁 움직이 타령이 mic my show 다 즐겨라 go 맘이 더 올라 열심히 이 노래 상관의 표정 부터 즐거워 oh yeah 이것저것 비원이 섞여 지금 빠르게 그 빠른 변신에서 넌 빛이 나는 city stage like this 번쩍 버리지 네 남은 길을 맞춰.
Feel the rhythm of the world, 'cause we will make it right. 우린 치며 roll 던져버려 난 뜨거운 세상에서
가리지 않는 so sick 어디든 흘러나오는 내가 목에 it 낮이고 밤이고 날 끌어 살아가지 oh shit 피할 곳 없이 부딪혀 쾅쾅 쳐대자고 정적과 부정적 에너지 타파.
라라라라라라라라.
Just feel the rock, feel the rock, just feel the rock, feel the rock. 우리 따라 라라라 미치도록 라라라. Rock and roll, we dance it till we fall. No stopping, here we go. Rock and roll, we dance it till we fall. No stopping, here we go. No stopping, here we go. Here we go.
Безмежна дяка нашим військовим за те, що ми можемо жити і творити. Віримо в перемогу та бажаємо скорішого повернення додому. Заспіваємо пісню за Україну. Виконує Вікторія Рязанцева.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що в вогні.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.